Влада міста та Рада оборони всебічно підтримують криворіжців у цей нелегкий час.
Ми продовжуємо надавати допомогу мешканцям нашого міста, як і з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми вже видали більше п'ятсот шістдесяти трьох тисяч наборів. І з двадцять другого квітня у нас нова хвиля почалась в нашому місті. Зараз двадцять п'ять тисяч наборів будемо видавати двадцяти категоріям людей і в наших всіх двадцяти п'яти пунктам, як і в Покровському районі, ми і для маломобільних мешканців, і для віддалених всі перевозимо. І вже у нас починається і в жилмасиві Біляєво, і в жилмасиві Грабово, от в п'ятницю вийдуть, роздадуть набори, щоб людям ближче і зручніше було. шостого травня наступна хвиля піде, і ми так видамо набори всім нашим мешканцям, котрі потребують допомоги від влади нашого міста.
Оксана Гаврилівна вже не вперше отримує продуктовий набір.
Я інвалід з дитинства. В даний момент я сама осталася. Дитина в Польщі працює там. Ну, якщо якісь затруднення, вона мені допомагає. Потрібно, тому що не завжди можна все купити.
Володимир – військовослужбовець, каже, щойно повернувся з лікування.
Діючий військовий. Ну, з інвалідністю другої групи. Та пару минут це швидко, це качественно, добре. Це дуже добре для людей з інвалідністю, многодітних і так далі. Тобто це, ну, хороша дуже програма. Для всіх важливо. Тобто не всі зможуть там купляти там і так далі. Тобто це дуже важливо для міста, для людей.
Видача безкоштовних продуктових наборів відбувається у рамках реалізації заходів програми соціальної підтримки мешканців міста. Лише за перший день нової хвилі видано чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість наборів.
Міська влада, Рада оборони міста постійно вживає всебічних комплексних заходів задля підтримки мешканців Кривого Рогу, особливо сьогодні в умовах воєнного стану. І одним із напрямків такої роботи є видача натуральної допомоги, тобто видача продуктових наборів. Щодо складу продуктового набору, він дещо змінений порівняно з минулими роками, має десять найменувань. Готуючись до видачі продуктових наборів, вивчали досвід інших міст України, але й враховували побажання наших криворіжців.
У Покровському районі п'ять стаціонарних пунктів видачі проднаборів. Черг немає через оптимальну організацію роботи.
Ми нічого пункту не змінювали, тому що люди нам вже, люди вже в нас знають, куди прийти.
Працюють дівчата щоденно, окрім часу, коли оголошується повітряна тривога, задля безпеки всі переходять в укриття, і вихідний у нас у неділю. За перший день видачі, тобто за вчора, ми видали майже по району п'ятсот п'ятдесят наборів. Якщо брати зріз за першу половину сьогоднішнього дня, то цифра вже перевалила за двісті наборів, а всього в районі планується за цю видачу видати чотири тисячі наборів. Тобто ми прорахували орієнтовну кількість, тому що ми знаємо, що багато хто виїхав із міста, із за межі України. Також організована у нас підвіз наборів для тих, хто самостійно не може прийти до пункту.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.